Всім привіт! В цьому відео покажу, як змонтувати електричну теплу підлогу, а саме нагрівальний кабель у середину стяжки. Чому всередину стяжки монтую, поясню пізніше. А для початку скажу, що нам знадобиться сам нагрівальний кабель, знадобиться датчик температури. В моєму випадку він йшов в комплекті з терморегулятором для теплої підлоги, який я купив. Ось такий Terneo. І знадобиться гофра, у якій необхідно помістити оцей от датчик температури. В комплекті до вашого нагрівального кабелю буде інструкція з монтажу. Як правило, монтується ось такою от хвилькою кабель завжди. Єдине, що важливо, подивіться у вашій інструкції, буде ось така от табличка чи щось на зразок неї, який крок укладання цього кабелю, тобто яка відстань має бути між оцими от хвильками. По стяжці робимо розмітку, як має бути викладений кабель, і по цих от помітках робимо з допомогою перфоратора штроби. Штробіння завершено, штроби прогрунтував, трішки підсохнеться ґрунтовка і можна буде розводити клей, заливати і втоплювати в цьому клеєві кабель. Також не забуваємо про штробу для датчика теплої підлоги. Нагадаю, він має поміщуватися у гофру. До речі, один нюанс: гофру бажано спочатку просто зафіксувати так, як вона має стояти. Потім візьміть датчик і просуньте через гофру, щоб він вийшов на кінець. Якщо все добре, він нормально проходить і виходить там, де він має бути. Тоді просто цей кінчик гофри закриваємо, щоб туди не попав клей. І після того вже заливаємо гофру, так само заштукатурюємо клеєм. Таким чином, якщо датчик в майбутньому вийде з ладу, ми зможемо спокійно цей датчик вийняти і на його місце точно зможемо встановити новий, бо цей же ж пройшов, новий, та значить також пройде. Гофра, нагадаю, виходить у самий підрозетник. Так виглядає кінцевий результат, кабель укладений всередину стяжки. Клей ще не висох. Коли підсохне, то можна буде про всяк випадок підключити живлення регулятор і протестувати, чи гріє, перш ніж укладати плитку. Наш ремонт ще триває, але в кухні на підлозі плитка вже викладена. Підключив теплу підлогу до терморегулятора. Ось сьогодні увімкнув декілька годин назад цю теплу підлогу. Було 18 градусів, зараз показує 22,5. Я в налаштуваннях задав 26 градусів. Відповідно, нагріває. Якщо торкнутися рукою підлоги в зоні, де укладений нагрівальний кабель, то тут уже плитка тепленька. А, наприклад, в інших місцях, де нагрівального кабелю немає, то відразу відчувається від плиточки прохолода.
Загалом метод укладання нагрівального кабелю прямо в стяжку цілком робочий, тепла підлога працює. Ось на терморегуляторі вже 22,9, а було 22,5, коли починав знімати відео. До речі, відеоогляд на цей терморегулятор і датчик температури з ним іде теж в комплекті. Я у себе на каналі публікував, якщо вам сподобався такий мінімалістичний дизайн і сенсорні кнопочки, легке управління, то подивіться відео, посилання буде в підказочці і в описі.
Хороше кошенятко. Попросив подобаючку під відео. Молодець. Така красива. Якщо не поставлять за корисність, то може котику поставлять вподобаючку.
На завершення коротко про те, нащо взагалі втоплювати нагрівальний кабель у стяжку. Це значна економія на використанню клею. Якщо ви звернете ось увагу, тепла підлога займає лише незначну частину приміщення, так само в кухні. Загалом сумарна площа приміщень тут більше 30 метрів, а тепла підлога займає сумарно метрів 5 максимум. Тобто, якщо ми покладемо кабель навіть на незначній частині, піднімати рівень плитки доведеться по всій площині приміщень і, відповідно, піде набагато більше клею через те, що буде набагато більша товщина клею. І ви витратите зайві декілька тисяч гривень лише на клей.